Пом'якши злі серця наші, Богородице, і згаси напади тих, що ненавидять нас, і всяку тугу душі нашої розріши, на твій святий образ споглядаючи, Твоїм стражданням і милосердям до нас зворушені, рани Твої цілуємо і стріл наших, що зранюють Тебе, жахаємося. Не дай нам, Мати милосердна, у жорстокосерді нашому і від жорстокосердя ближніх загинути. Ти бо воістину злих сердець пом'якшення. О багатостраждальна Мати Божа, вища за всіх дочок землі, за своєю чистотою і за безліччю страждань, що перетерпіла ти на землі, прийми багатоболісні зітхання наші і збережи нас під покровом милості Твоєї, іншого бо пристановища і теплого заступництва, крім Тебе, ми не маємо, але як та, що має сміливість перед Тобою народженим, допоможи і спаси нас молитвами Твоїми, щоб ми безперешкодно досягли Царства Небесного, де зі всіма святими будемо оспівувати в Тройці єдиного Бога нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благодаттю Твоєю, Владичице, пом'якши серця лиходіїв, не спасли благодійників, оберігаючи їх від усякого зла, благаючи тих, хто благає Тебе, старанно перед чесними іконами Твоїми.